Друзі, всім привіт! Ви на каналі Georg Motoblok. І сьогодні я вже побачив, що в мене родять молоденькі огірочки. Тому я вирішив назбирати відеречко, щоб їх засолити і через декілька днів вже скуштувати смачненькі малосольні огірочки. Хто любить малосольні огірочки, то можете поставити вподобаєчку і навіть можете написати свій рецепт засолки огірків. Буде дуже цікаво почитати. Ось вони, красавці, такі гарненькі, саме-саме починають. Вони саме такі, як їх називають, корнішончики. Корнішончики. Теж можна буде їх нарвати вже таку на консервацію, на зимову заготівлю. Я вам скажу, вже є чималенькі. Де-інде попадаються ось такі вже, ну, такі вже конкретні, можна сказати. Ще не старі, але є такі. Раніше я чомусь їх не дуже полюбляв, ні свіжими, ні засоленими. Не знаю чому, але зараз я не проти скуштувати. Огірочки цвітуть дуже і дуже гарно. Ну, будемо сподіватися, що це не пустоцвіт і огірків буде на зиму вдосталь. Вон який цвіт, дуже гарно цвітуть, друзі. Ось які. І дивіться, що я знайшов. Це вже самий натуральний жовтляк. Опа. Жовтлячок. Піде він на насіння, якщо піде. А біля нього вон лежать теж такі вже дорослі огірочки. Підуть вони на салат, значить. Ось нарвав таке відеречко. Зараз ще потрібно приправ нарвати. А приправи це хрін і часник. Ось зараз я такий гарний лопатий, лопухатий хрін нарву і піду ще часничок на грядки вирву. Так, друзі, ось треба накопати часничку, значить, на приправки. Ось такий часничок я ще не копав в цьому році. Це буде перший раз. Я не знаю ще, який врожай. Врожай, звісно, не очень, дивлячись по стеблам. Так, часничок, і я ще не сказав зразу, бачите, земля яка тверда. Не сказав, що ще один з головних таких інгредієнтів приправ це укроп, звичайно. І укропу так от побільше я люблю, щоб було його побільше. Звичайно, я його буду виривати отак от з кущиками, цілими кущами.
Отак. Що це тут? А по укропові морква. Після укропу можна буде моркву копати. Ну, коротше, якось так. О, ось так от. Все. Ну, думаю, ось стільки буде достатньо на 5-літрове відеречко. Так, ну що, друзі, інгредієнти всі помиті і готові до закладання в баночку, ой, в відеречко. Значить, закладати буду прошарками, ось такими хрону, значить, укріпчик і чесничку. Тепер можна закладати огірочки. На низ відра закладаю отакі товсті, тому що вони дольше просолюються і будуть на пізніше, так би мовити. А ті, що поменше, дрібніші, будуть зверху. Вони просоляться буквально через пару днів і можна буде вже їх вживати. Так, тепер прошарок укропчику. Отаким одною рукою незручно, звісно, ну, по суті, це на смак не впливає. Ось таким чином я його все це запакую. Листочок хрону. Так, і зараз часничок. Часничок, обов'язково часничок. Так, додав часничку, пішов дорвав іще хрону і укропу, щоб отак от зверху вкрити все діло. Тепер викладаю дрібненькі. І виходить повне відеречко 5-літрове огірочків буде малосольних. Часничок ріжу пополам, розрізаю. Мені здається, що він так віддає більше своїх смакових якостей. Так, зараз все вкрию і перейдемо до розсолу. Ось вийшло ось таке плотно набите відеречко огірочками. Ось там вони ось так от всі запаковані гарненько. Зараз робимо розсол. Так, значить, на таку ємність з огірками я додав 1 столову ложку сахара і 3 ложки солі. Заливаю все це водою, не до самого верху, тому що воно в процесі, ну, почне бродити і підніметься, і буде витікати з відра. Отако, щоб не повне було. І закриваю кришкою. Отак. Закриваю кришкою і поставлю на 3-4 дні в темне прохолодне місце.